Мама теж тобі так часто телефонує, як і бабуся?
Мама не так часто зі мною дзвонить. У нас в квартирі, де я живу з мамою, стоять камери.
О, капець. Навіщо камера в його кімнаті?
Що мама слідкувала за мною. Буває, що коли бачить, що я сижу, а вже час пізній. І вона мені каже, що так і так краще зроби уроки, щоб потім вечір міг не робити.
Невже це так можна дитині не довіряти, щоб камери?
Ну, я ж так розумію, що якщо він не зробив, мама одразу знімає слухавку і дзвонить, синку, сідай і все. Ну, у цей момент, коли ти дивишся, він не зробив. Але через двадцять хвилин він сяде і буде робити.
У мене це проблеми з зором, вона дивиться. Ну, довго не сидів в телефоні, в планшеті або в ноутбуці. Буває, що засиджуся довго там на дві-три години.
А врачі сказали, скільки?
а лікарі сказали там мені сидіти час.
Ну, ти вже підліток, ти вже дорослий хлопчик.
Але ж хоч я і підліток, але мене все не треба трохи контролювати.
А чому тебе треба контролювати?
То ти сам себе не можеш контролювати, треба, щоб тебе контролювали всі. Правильно я розумію?
Я можу себе контролювати і що
І для цього тобі камери потрібні?
Ні.
Камери стояли раніше, коли він був менший. Ну ми ж їх не викидаємо, вони просто стоять, як штора висить, для безпечності.
Ну, камери – це капець. чотирнадцять – це вже підліток, це вже людина, яка може усвідомлювати свої дії. А вони до нього ставляться як до ще малої дитини. Довіряйте дитині.
У хлопчика має бути якась своя територія, де він належить сам собі. Він уже дорослий хлопчик. Розумієш? Ну яка ж територія, якщо на нього дивиться камера?
На неї не реагує, вона з дитинства та камера.
Та це вообще.
Просто що стоїть та камера з дитинства.
Життя під прицілом.
Та послухайте, перш ніж щось десь почухати. Він же ж подивиться, що мама на нього дивиться.
Він навіть не реагує на неї.
Ця камера ну нічого не стоїть просто.
У такому віці, як її онук, хлопці вже еротику дивляться і дівчатами цікавляться. Він уже пізнає своє тіло, уже якісь у нього фантазії можуть бути. Ну не можна хлопця отак пресувати і стежити за ним.
Він сам почуватиметься неповноцінним, що за ним хтось дивиться, і хтось має вказувати, хтось те, хтось іще, розумієш?
Таку, він на їх навіть не реагує. Стоять і стоять.
От коли перший раз їх поставили, так, тоді було напряжно, непривично.
Угу.
А потім вже сформувалася звичка, я до них звик.
Це порушення особистих кордонів. У кожної дитини, навіть якщо вона маленька, у неї ж є особисті кордони, а в чотирнадцять років тим паче. І це саме вторгнення в особистий простір дитини. Якою особистістю він може вирости, якщо в його простір постійно вдираються? Особистістю, невпевненою в собі, особистістю, що не вміє ухвалювати рішення, особистістю, що не бере відповідальність за себе. Бо хлопець буде постійно озиратись на чужу думку.
Дуже шкода, що хлопець вже не реагує на камери, адже це здорова реакція людини, яка захищає свої особисті кордони. А от у Максима, схоже, з цим є певні проблеми. Більше того, мама показує, що втручання в особисте життя – це норма. Якщо Максим не може відстояти перед мамою своє право жити без камер, подорослішавши, навряд чи він зможе піти із батьківського дому. Крім того, такою людиною будуть керувати усі навколо, і хлопець не зможе жити, як йому захочеться, у своє задоволення.